Сьогодні ти дізнаєшся топ п'ять найкращих способів заробітку в інтернеті, які допоможуть тобі вийти спочатку на мінімальний доход, потім вже перейти на середній, а потім вже ти зможеш зняти собі чудовий офіс в Дніпрі, найняти людей, які будуть на тебе працювати, і твій дохід буде тільки рости.
У мене немає проплаченої реклами або ще якоїсь фігні, тільки топові проекти і способи, які дійсно працюють. Тому що багато людей викладають проплачені відео, де реально типу можна заробити, ще й вивести гроші, а на ділі тільки заробили на вас, на переглядах і на рекламі. А ви йдете шукати інші відео, де також розказують про способи заробітку, і цей круг продовжується вічно. Але це не той момент, і це відео вам дійсно допоможе вийти хоча б на сто доларів заробітку за перший місяць, і прибуток вже ваш буде реально відчутен, який буде тільки рости, і вже може через пару місяців ти вже звільнишся з роботи, тому що будеш заробляти в інтернеті. Отож, став лайк, підписуйся на канал і пиши коментар, що заряджений йти тільки вгору і працювати заради своєї мрії. Подивимося, скільки таких нас.
Перший спосіб заключається в тому, що ми будемо заробляти на Тіктоці. В цьому способі ми будемо брати цікаві моменти з кіно, найцікавіші сцени, які можуть потенційно зачепити людину. І якщо людина зацікавилася, то вона буде шукати назву цього фільму чи серіалу, і тим самим ви напишете, що назва серіалу в телеграм-каналі, і людина туди переходить, підписується і дивиться фільми.
Але заробляти ви будете не на переглядах з Тіктоку, тому що вони не монетизуються. Заробляти ви будете на рекламі в Телеграм, тому що ви туди наганяєте трафік і можете якраз рекламувати різні бренди, мікрозайми, ну і так далі.
Платять спочатку не так і багато, тому що поки буде мало людей, то й за рекламу вам будуть пропонувати менше. Да і ніша не криптовалютна, яка оцінюється набагато дорожче, чим ніша фільмів. Монетизувати для початку можна буде через телеграм-рекламу.
Так, так, багато хто не чув за таку рекламу, що можна зробити встроєну, але ви її точно бачили. Зараз ви бачите приклад цієї реклами.
Підключити цю рекламу к собі на аккаунт можна буде на цьому сайті. Це офіційний сайт Телеграма. Посилання ви знайдете в моєму телеграм-каналі. Там тільки найкраще про заробіток, тож не пропускайте можливостей.
А більше, що мені подобається в цій біржі, так це те, що вам не треба буде списуватися з рекламодавцями напряму, тому що це просто не буде потрібно. Там зазвичай купують рекламу великі компанії по типу мікрозаймів, банків або навіть корпорацій, які вкидують мільйони грошей для залучення нових клієнтів. І все, що вам потрібно буде зробити, так це прив'язати свій канал та написати критерії для показу реклами, написати ціну і нішу, яка у вас, а ці корпорації будуть купувати рекламу. Вони будуть вказувати цю нішу, скільки будуть платити за рекламу, і навіть не будуть бачити ваш канал, просто вказують критерії каналу і будуть вже закупати. Ось і все, це найпростіший спосіб монетизації свого телеграм-каналу.
Другий спосіб монетизації телеграм-каналу вже полягає в прямій рекламі, і на ній можна попросити більший прайс за рекламу, та навіть домовитися за довгострокове працювання. І таким способом ви будете заробляти ще більше, об'єднуючи рекламу від телеграму і пряму рекламу, і дохід буде тільки рости.
Ви будете далі викладати тіктоки з цікавими моментами з фільмів. Люди будуть тільки приходити, і тим самим ваш дохід буде тільки рости. А ще, до речі, можна працювати по бартеру. Це типу, коли вам там закидують якусь шмотку, і ви її там рекламуєте в своєму пості на каналі. І все, ця річ залишається у вас. Так, до речі, багато техноблогерів і роблять. Їм магазин присилає якусь різну техніку, наприклад, ноутбуки або телефони. Вони ці телефони там розпаковують у себе на відосах, Піарять магазин і тим самим дають магазину продажі. А магазин їм за це дарить цю річ. І тим самим ця річ залишається у них. Ну, до речі, дуже крутий спосіб заробітку майна.
Друга схема заробітку буде набагато легшою. Ми будемо заробляти на абузах банків.
Звучить, звісно, трохи незрозуміло, але зараз я вам все розкажу, щоби навіть моя двохрічна сестра все зрозуміла і почала вже завтра заробляти.
А ця схема полягає в тому, що вам потрібно буде скачати банки, які платять за запрошення. К прикладу, Монобанк за одне запрошення людини платить п'ятдесят гривень за те, що людина в пару кліків відкрила картку. Але Монобанк один з найпопулярніших банків України, тому ми візьмемо другорядні банки, які також працюють по такій системі і теж дають гроші за запрошення людей.
А платять крім моно ось такі банки: ПУМБ, Ізібанк і Абанк. І навіть в деякому з них дають не п'ятдесят, а сто гривень за реєстрацію. Тож це, я думаю, ваш шанс, але я точно не пам'ятаю, в якому банці.
Звісно, це не всі банки, які платять, але це просто самі надійні з тих, що були в App Store. Тому що якось не хочеться давати свої дані першим попавшим програмам, підписаним як банк.
До речі, якщо ви вже подивилися до цього моменту, то ви молодці. І у мене для вас є невеликий грошовий підгон. Ви можете заробити триста гривень за двадцять хвилин. Якщо хочеш забрати цей приз, то пост «Як забрати» я виклав в своєму телеграм-каналі. Це не скам, а реально ви можете заробити, тож переходьте і забирайте. Третій спосіб дуже крутий, на якому ви можете заробити прямо сьогодні і прямо після перегляду цього відео. Так, це фріланс, але я вам зараз розкажу, як ви можете заробити прямо сьогодні.
Дивіться, є російський сайт Kwork, на якому люди викладають завдання, за які платять гроші. І люди, які можуть це завдання зробити, беруться за нього. І коли вже вони виконали заказ, то їм скидають гроші. І там можна почати прямо одразу заробляти.
Перше, що вам потрібно, це зареєструватися на сайті, заповнити дані, які буде потрібно, для того, щоб заказчики, які будуть купляти вашу роботу, хоч бачили, що ви не бот.
Далі вам дають двадцять конектів на місяць, тобто ви можете написати двадцятьом людям, які потенційно можуть бути заказчиками.
Чому потенційно? Тому що ви пишете тільки листа, а він може і не відповісти. А вже з двадцяти ваших конектів залишилося дев'ятнадцять. Та й буде конкуренція, так як з вашим листом прийдуть ще йому з десяток таких листів, де будуть такі ж воркери, які хочуть взяти цей заказ. Тож підводні камні в такій схемі теж є, але схема реально працює.
Хто не знав, у прошлому відео я старався заробити максимально багато в інтернеті за двадцять чотири години. І я не використовував своїх грошей. У мене був тільки мій опит, і там я старався заробити на цій біржі. Посилання на відео в описі, або ви можете перейти на канал і подивитися минуле відео. Я думаю, вам реально сподобається.
Четвертий спосіб полягає в тому, що ви будете продавати речі з Аліекспресу по своєму реферальному посиланню і будете заробляти відсоток з продаж.
Наприклад, якщо вам будуть давати три відсотки від продажі і ви продали iPhone дванадцять на Аліко по ревці, який коштував двадцять п'ять тисяч гривень, то ви отримаєте чистого прибутку в сімсот п'ятдесят гривень. При тому людина, яка купляла iPhone, навіть не здогадується, що це було реферальне посилання, і він комусь ще приніс сімсот п'ятдесят гривень чистого профіту.
Добре, добре, все це чудово. Продажі, гроші, спроси.
Але у вас виникло, напевно, одне питання, і навіть воно буде логічне, і к тому же правильне. А де взяти цих покупців, які будуть купувати по вашому реферальному посиланню? А все мега просто.
Ти можеш створити YouTube канал, де будеш розказувати круті речі і будеш казати, хто хоче купити, замовляйте. Посилання на товар буде в описі. Це перший спосіб. Другий спосіб, що ти будеш переводити людей з YouTube в телеграм-канал, де й будеш постити такі приколюхи. Це може бути будь-що, навіть спінери. І ще можна продавати рекламу в телеграмі. Це ще доп заробіток, і грошей буде ставати більше.
Але якщо тобі лінь паритися над YouTube каналом та ще й телеграмом, то є ще навіть простіший спосіб, який, до речі, працює не гірше.
Ви берете реферальне посилання на наушники, к прикладу, пишете в пошуку YouTube цю модель навушників, заходите на обзори, і там на обзорах багато людей дивляться, які хочуть купити цей товар. Вони дивляться відео і найголовніше це читають коментарі, і це буде нашою сильною стороною.
В коментарях пишемо, що я користуюся даним гаджетом вже два роки, і він ні разу ні ломався, ні глючив, дуже задоволений. Заказав такі навушники всій сім'ї, купував ось тут і залишайте посилання на товар. А посилання то реферальне, і люди будуть коли читати, переходити та заказувати. І тим самим ваш потік як трафіку, так і грошей буде тільки рости. Так як один коментар ви можете написати під всіма обзорами на ці навушники. Ну і дохід, я думаю, вже у вас почнеться в першу ж неділю. Так як якщо нова марка навушників або годинників, до речі, можу порекомендувати, якщо ви спробуєте цим зайнятись, звернути увагу на браслет від Xiaomi Mi Band вісім, який вийшов дві неділі тому і попит зараз на нього величезний. До речі, якщо вам цікаві мої відео і вони вам подобаються, то не забувайте підписуватися і писати коментарі. Це надихає мене продовжувати робити топовий контент.
В п'ятому способі ми будемо заробляти на перепродажі одягу, кросівок, одним словом, дропшипінг.
Тема дуже крута, цікава, і я думаю, вже багато людей про неї знають. Але думаю, що ніша вже зайнята і туди вже не попасти. Всі, хто може, вже перепродають ті кросовки чи одежу. Але ні, чувак, ти не правий, ти можеш залітати в цю нішу прямо зараз. Можна залетіти і добитися успіху навіть туди, де вже зайнято. Велика цитата Ваніка. Запам'ятайте, в проплачених відео вам скажу тільки те, що хоче рекламодавець. В чесних відео, такі як мої, я кажу тільки найкращі способи, які дійсно працюють.
Все, що вам потрібно, це до тисячі гривень в кармані, або навіть п'ятсот вистачить, і знайти хорошого постачальника, який буде працювати без всяких махінацій. Ви берете у нього товар, який він вам скидає, цей товар викладаєте на O L X або шафу. На шафі, до речі, безкоштовно можна викласти товар. А в O L X ви закупаєте рекламу, ставите свою націнку і, наприклад, кроси стоять чотири тисячі гривень, ви викладаєте по середній ціні на ринку, це п'ять тисяч п'ятсот гривень, на рекламу приблизно сто гривень, і при успішній продажі ваш профіт складає тисячу чотириста гривень.
Ну не сказка же, просто кайф, і ризики невеликі. А якщо бути точнішим, то їх майже немає, тому що комусь, хоча б одній людині в Україні захочеться купити цю пару кросівок. Отож, думаю, суть ви вловили. А головне, пам'ятайте, ніші не бувають зайнятими, в них можна влітати і лутати хороші суми. Пишіть, як вам способи в коментарях, може ви вже заробляєте на якомусь із цих способів, про які я казав в відео. Мені буде цікаво почитати. Не забувайте, що у мене є для вас невеликий грошовий підгін у розмірі триста гривень, які ви можете заробити прямо за двадцять хвилин. Якщо хочеш забрати ці гроші, то пост як забрати я виклав в своєму телеграм-каналі. Це не скам, а реально ви можете заробити, тож переходьте та забирайте. Не забувайте підписуватися на канал, ми йдемо до тисячі перших підписників. Також ставте лайк, пишіть коментар, це допоможе просуванню відео. Давайте разом просувати український контент. Та не забувайте, що ваш час найважливіший у цьому житті, і не потрібно його просто так марнувати.